Малята, ми з Марічкою хочемо вам показати весняну красу. Ми прийшли у весняний сад. Погляньте, як тут красиво. У садку зацвіли дерева. Давайте підійдемо до яблуньки. Ось вона, така красива. Квіточок дуже багато. Цвіт вкрив дерево так, що за ним не видно гілочок, листочків. Ми з Марічкою в саду не самі. Тут ще хтось є. Давайте послухаємо. Ми почули, як бджілки між собою гомонять. Бджілок приваблює запах квітів, адже вони приємно пахнуть. І не дивно, що повітря пахне медом. Яблуні рожевий цвіт зачаровує весь світ. Бджоли із її квіток цілий день беруть медок. Бджілки збирають на квіточках солодкий сік. Давайте розглянемо квіточку яблуні і ми. Ось вона. Вона ніжна, красива, має рожевий колір. Пелюсток у квітки багато, є серединка, вона має жовтий колір. Квітуче дерево дуже красиве, і мені захотілося намалювати його. Подивіться, яке дерево намалювала я. Ось це земелька, вона чорного кольору. Це стовбур, він високий, товстий, коричневого кольору. А ось це гілочки, вони різні, є великі, є маленькі, вони теж коричневого кольору. А на гілочках розквітли квіти. Квіточка гарна, рожевого кольору, маленька, схожа на круг, а серединка маленька, жовтого кольору. Дітки, давайте разом намалюємо квітучу яблуньку та подаруємо її Марічці. А що ж нам знадобиться для малювання? Аркуш паперу білого кольору, на якому намальоване дерево, гуашева фарба рожевого та жовтого кольору, ватні палички, зв'язані резиночкою у пучечок, та ще одна ватна паличка, блюдечко або кришечка для харчових продуктів для фарби.
А спочатку підготуємо пальчики до роботи. Малятка, дивіться на мої ручки та повторюйте за мною. Ми маляток всіх вітаємо та дерева називаємо. Це береза, дуб, сосна, липа та осика. Це тополя, клен, верба, каштан та ялина. Крони вітерець гойдає, дощ коріння поливає. Ось пальчики вже готові до роботи. Пальчиками лівої руки тримаємо аркуш паперу. Трьома пальчиками беремо ватні палички, ось так. Голівки ватних паличок занурюємо у фарбу рожевого кольору, ось так. І починаю ставити їх на гілочку дерева. Ось вже з'явилась квіточка. Знову ставлю палички на гілочку, ще з'явилась квіточка, потім ще. Якщо фарба закінчилася, то знову занурюю голівку у рожеву фарбу і продовжую малювати. Ось рожеві квіточки закінчили малювати і кладемо ватні палички на блюдце. А тепер будемо малювати серединку квіточки. Беремо ватну паличку трьома пальчиками і її голівку занурюємо у фарбу жовтого кольору. І починаємо малювати жовті крапочки на кожній квіточці. Ось так. А тепер покладемо ватну паличку на блюдечко. Ось так. Ось яка гарна квітуча яблунька у нас вийшла. Марічко, візьми, будь ласка, малюночок на згадку про наше заняття.
Дякую вам, дуже красиве весняне деревце.
Малята, а тепер починайте малювати квіточки і ви. А ми з Марічкою будемо чекати ваших малюночків.
До побачення, дітки!
До наступної зустрічі, малята!